Математика, урок 11, частина 3. Тема уроку – нумерація круглих чотирицифрових чисел, одиниці вимірювання довжини, задачі на спільну роботу. Попрацюємо з вами із таблицею круглих чисел від 1110 до 2000. Обведіть у таблиці числа, у яких цифра розряду сотень на 4 більше від цифри розряду одиниць. Обведіть у таблиці числа, у яких цифра розряду сотень на 4 більша від цифри розряду одиниць. Так, це в нас числа 1400, 1410, 1420, 1430, 1440, 1450, 1460, 1470, 1480, 1490. Прочитаємо та пригадаємо з вами навчальну одиницю. А для читання та запам'ятовування багатоцифрового числа потрібно уявно розбити його на класи та по черзі зліва направо назвати цифру одиниць кожного класу, додаючи назву класу. Назв класу одиниць і класу, усі цифри якого нулі, не промовляють. Наприклад, число, зображення графічно у нас 5489, читають так: 5489. Число читають так: 235 мільйонів 489. Там, де в нас нулі, не читаємо. Випишіть з таблиці круглих чисел 4 числа, у яких цифра розряду сотень дорівнює найменшому натуральному числу. Випишіть з таблиці 4 числа, у яких цифра розряду сотень дорівнює найменшому натуральному числу. Так, тобто у яких цифра в розряді сотень буде в нас 1. Наприклад, це можуть бути числа 1120, 1140, 1150, 1180. У вас можуть бути інші числа. Поділіть записані числа на класи та їх прочитайте. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Для того, щоб виконати наступне завдання, пригадаємо з вами співвідношення між одиницями вимірювання довжини. Отже, 1 метр дорівнює 10 дециметрів. 1 дециметр у нас дорівнює 10 сантиметрів. 1 метр дорівнює 100 сантиметрів, а 1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів. Перетворіть наступні числа у менші одиниці вимірювання та вставте пропущене. 50 метрів – це в нас Це в нас 500 дециметрів. Так, тому що у нас 1 метр має 10 дециметрів, а 50 метрів – 500 дециметрів. 30 метрів. Так, це в нас 3000 сантиметрів. Чому? Тому що 1 метр має 100 сантиметрів, а 30 метрів – це 3000 сантиметрів. 20 дециметрів у сантиметрах. Так, це буде 200 сантиметрів. 10 сантиметрів у міліметрах. Так, це буде 100 міліметрів. Перегортаємо свою сторіночку у підручнику. Сторіночка у нас 52. Знайдіть усну суму чисел та запишіть результат. 45 і 55. Так, результат 100. 120 і 300. 420. Чудово. 1000 і 10. 1010. Дуже добре. Попрацюємо з вами та пригадаємо навчальні одиниці, які ми вивчали з вами у другому класі. Якщо 0 ділити на будь-яке число, у частці дістанемо 0. 0 поділити на а дорівнює 0, де а в нас не дорівнює 0. Чому? Тому що на 0 у нас ділити не можна. І в наступних завданнях спробуйте дібрати таке число, щоб рівність була правильною. Наприклад, 0 поділити на якесь число і в результаті отримаємо 0. Так, це, наприклад, може бути будь-яке число, навіть 0 поділити на 25, навіть 0 поділити на 7. Тобто, якщо ми 0 поділимо на будь-яке число, ми все рівно дістанемо 0. Наступне. Поділити на 100 дорівнює 0. Так, 0 поділити на 100 дорівнює 0. 0 поділити на 3 помножити на 5 буде 0, чудово. Яке ж число поділити на 5 і в результаті отримаємо 0? Так, це в нас 0. 0 поділити на 10 дорівнює 0. Так, 0 помножити на 6 поділити на 2 дорівнює також 0. Пригадаємо з вами, що числа можна порівнювати за допомогою числового променя. На числовому промені більше число розташоване праворуч, а менше число ліворуч. І попрацюємо з вами із числовим променем на сторіночці 52. На числовому промені позначили числа А, Н, С, М. Порівняйте ці числа і запишіть їх. Відкриваємо свої робочі зошитки, записуємо сьогоднішнє число. Класна робота. Завдання 6. Поставте відео на паузу та запишіть звичайні нерівності у робочому зошиті за зразочком. Наприклад, А менше за N.
А тепер з вами перевіримо. Отже, ми можемо записати А менше за N або навпаки N більше від А. Так само А менше за С або С більше від А. А менше за М або М більше від А. N більше за С або N менше за С або С більше від N. N менше за M або M більше від N. C менше за M або M більше за C. Тобто ми тут з вами можемо записати одну нерівність, але у двох варіантах. Подвійні нерівності ми не записуємо, лише звичайні нерівності. Дуже добре. Поки що закриваємо свої робочі зошитки, сторіночка 52 у підручниках. Перше рівняння розв'яжемо разом, а друге рівняння зробите самостійно і потім ми перевіримо. Рівняння з дужками ми з вами вже розв'язували і не раз. Пригадаємо, як ми розв'язуємо рівняння, які містять дужки. Так, те, що в нас у дужках, ми переписуємо без зміни, тобто х відняти 8 переписуємо без зміни, дорівнює. Тут ми що робимо? Так, це в нас перший доданок, у дужках х відняти 8 – це другий доданок весь, і сума, що потрібно зробити, щоб знайти невідомий доданок? Так, від суми відняти відомий доданок. Отже, так ми і запишемо х відняти 8 дорівнює 59 відняти 30. Ліву частиночку рівняння ми переписуємо без зміни, х відняти 8 дорівнює, обраховуємо у правій частиночці 59 відняти 30. Так, це буде 29. А тепер, що потрібно зробити, щоб знайти невідоме число? Так, ми бачимо, що це в нас зменшуване, від'ємник і різниця. А зменшуване в нас завжди більше і за від'ємник, і за різницю. Так, х дорівнює 29 додати 8, і х дорівнює 37. Робимо перевірку. Перевірка у нас, ми переписуємо рівняння, яке в нас було без зміни, але замість х вже ставляємо число, яке в нас вийшло. Це 37, так. Записали перевірку. І тепер виконуємо дії безпосередньо у лівій частиночці, а праву 59 ми не чіпаємо. Отже, перша дія виконується в дужках. 38 відняти 7. Так, це буде 29. Отже, 30 додати 29 дорівнює 59. А 30 і 29 – це 59. 59 дорівнює 59. Отже, рівняння ми розв'язали правильно. Тепер поставте відео на паузу і спробуйте самостійно розв'язати наступне рівняння.
Перевіримо його розв'язання. 700 відняти х дорівнює 600 відняти 100, 700 відняти х дорівнює 500. Х дорівнює 700 відняти 500, х дорівнює 200. Перевірка. Безпосередньо переписане те саме рівняння, але замість х у нас число 200, те, що вийшло в нас у корені рівняння. 700 відняти 200 – це буде 500. Отже, 100 додати 500 буде 600, а 100 і 500 – це 600. 600 дорівнює 600. Пригадаємо з вами вид задачі, який ми вивчали на попередніх уроках математики. Задачі, запитання яких містять слова «працюючи разом», «зробили разом», є задачами на спільну роботу. Ці задачі ми вже з вами розв'язували двома способами, тому зараз спочатку прослухайте умову до задачі, а потім спробуйте у підручнику розв'язати цю задачу першим способом. Прослухайте умову. Майстер виготовив за день 7 деталей, а його учень – 3. Скільки деталей вони зможуть виготовити разом за 3 дні? Так, ми запишемо з вами разом умову до задачі. Так, майстер за один день 7 деталей. Так, учень за один день 3 деталі. Правильно, фігурна дужечка. І питання, скільки деталей вони зможуть виготовити разом за 3 дні? Так, знак питання деталей за 3 дні разом. Розв'язання. Ну що ж, поставте відео на паузу і виконайте розв'язання цієї задачі першим способом. Перевіримо з вами. В першій дії ми дізнаємося, скільки майстер і учень виготовили деталей за один день. До 7 додати 3 дорівнює 10 деталей. Пояснення разом за один день. У другій дії ми зможемо дізнатися, скільки вони разом виготовляють за 3 дні. Ми 10 помножимо на 3 і отримаємо 30 деталей. Обов'язково складаємо вираз до задачі. Вираз складається по другій дії по відомих даних. 10 невідомо. Це результат першої дії. Перша дія – це 7 додати 3. Отже, 7 додати 3 ми ставляємо у дужки і далі помножити на 3. Відповідь: 30 деталей вони зможуть виготовити разом за 3 дні.
А тепер умова. Розв'яжи задачу другим способом у робочому зошиті. Відкриваємо робочі зошити, записуємо задача 10. Перепишемо з вами умову до задачі. Умова в нас залишається без змін, така, як ми записали з вами у першому способі. А тепер поставте відео на паузу і розв'яжіть цю задачу другим способом. Перевіримо з вами. В першій дії ми з вами дізнаємося, скільки майстер виготовляє деталей за 3 дні. Ми 7 помножимо на 3, отримуємо 21 деталь. У другій дії ми з вами дізнаємося, скільки учень виготовляє деталей за 3 дні. Ми 3 помножимо на 3 і отримуємо 9 деталей. І в третій дії ми дізнаємося, скільки ж вони разом виготовлять деталей за 3 дні. Ми до 21 додамо 9 і отримуємо 30 деталей. Перевіряємо записаний вираз. Вираз у нас по останній дії. 21 – це невідомо, результат першої дії. Отже, замість 21 пишемо 7 помножити на 3. Далі знак додати 9 – це результат другої дії, тобто 3 помножити на 3. Замість 9 ми пишемо 3 помножити на 3. І запишемо відповідь. 30 деталей вони зможуть виготовити разом за 3 дні. Запишіть посерединці завдання 11. Прослухайте уважно умову цього завдання. Периметр різностороннього трикутника дорівнює 45 см. Перша сторона А сантиметрів, друга Д сантиметрів. Склади вираз для знаходження третьої сторони та обчисли довжину третьої сторони, якщо А дорівнює 15 см, Д дорівнює 20 см. Запишемо з вами невеличку умову до цієї задачі, безпосередньо геометричної задачі, для того, щоб ми не загубили жодного даного, про те, що нам сказано у невеличкій нашій задачі геометричній. Отже, нам відомо периметр трикутника. P дорівнює 45 см. Пригадуємо, периметр ми позначаємо великою літерою P. Далі запишемо сторони. Так, сторона А, так і запишемо А сантиметрів, ця сторона буде А. Вона у нас дорівнює 15 сантиметрів.
Буде сторона D, адже D дорівнює 20 см. Це буде друга сторона. Ну і третя сторона, це в нас буде С, невідомо. Розв'язання. Складемо з вами безпосередньо вираз для того, щоб розв'язати цю задачу. Але перед тим пригадаємо, як ми знаходимо периметр та запишемо формулу. Так, периметр – це всі сторони додати, тобто периметр дорівнює А плюс Д плюс С. Так, запишемо. А тепер складемо, спробуємо скласти формулу, вірніше скласти вираз для знаходження третьої сторони. Так, ми від 45 можемо відняти суму двох сторін. Суму А і Д. Запишемо з вами вираз. 45 відняти суму чисел А і Д. Ось це в нас складений вираз. А тепер ми замість буковок підставимо числове значення. Тобто, так, від 45 відняти суму чисел 15 і 20. І це в нас дорівнює 10 сантиметрів. Отже, яка довжина третьої сторони? Так, довжина третьої сторони 10 сантиметрів. Запишемо, це дорівнює 10 сантиметрів. Закриваємо свої робочі зошитки. У підручнику у нас 54 сторіночка. Ви учасник великих перегонів. Оберіть автомобіль, на якому братимете участь в авторалі, та обведіть його. Умови авторалі. Потрібно за 4 хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєте всі завдання, то отримаєте нагороду та розфарбуєте свій трофей. Отже, поставте відео на паузу, на секундомірі поставте 4 хвилинки і виконайте запропоновані завдання. Молодці! Чудова робота!